Щорічно наприкінці квітня, початку травня лікарі проводять масштабну інформаційну кампанію щодо важливості щеплень. Вони пояснюють, чому важливо дотримуватися графіку імунізації та вакцинуватися, а також розповідають про наявні вакцини.
Люди вважають, що не варто робити щеплення, тому що таких інфекцій немає або їх є мало. Але саме через те, що основна маса людей є щепленою, через це ці інфекції тільки десь колись появляються.
Лікарка нагадала, що щеплення можуть бути обов'язковими та рекомендованими. Для визначення необхідності вакцинування важливо радитися з сімейним лікарем.
Обов'язкові щеплення – це щеплення проти 10 інфекцій, і держава забезпечує їх безкоштовно. Вакцину проти цих інфекцій не потрібно купувати, вона є завжди доступна в сімейного лікаря, вона є в наявності в достатній кількості. І це 10 інфекцій. Це туберкульоз, гепатит, правець, дифтерія, кашлюк, ХІП-інфекція, кір, краснуха, паротит. І є також рекомендовані, це інфекції, які зустрічаються на території України, якими також можна заразитися і можна захворіти, але вакцину цю необхідно буде купити самому за власні кошти. Це, до прикладу, ротавірусна інфекція, дуже є актуальною для маленьких дітей, менінгококова інфекція, це проти гепатиту А.
У плані заходів городоцьких лікарів – зустрічі з трудовими колективами та відвідування освітніх закладів. Цього року у фокусі уваги епідеміологів ще й дитячі колективи. Для них медики підготували цікаві ігри та вікторини.